Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Що новенького в цьому відео. Соловейко виспівує. Йдемо з електрички, чуєте, в електричці нікого майже не було, тільки я з Вовою і троє підлітків. І все. І зараз я йду і думаю, щось не те в Черкасах.
І дві жінки. Чого ти забув?
Я їх, я їх не побачила.
А я їх бачу.
А, да, були двоє. Добре. Так от іду зараз Черкасами, розумію, чому так тихо. Нема машин, нема людей. Якийсь постапокаліпсис. Чому так? Може, сьогодні свято якесь? Чи вже все? <laughs> Кінець світу. Бус трапилось. О, ще машини. Може, просто всі сплять. Може, був якийсь день Черкас. Як знаєте, після Нового року, коли ранком йдеш кудись на роботу чи ще десь першого числа. І місто навіть мільйонне так тихо таке. Так і зараз так ідеш. Тиша, тиша. Пташки співають. Ой, щось цвіте, так, такий аромат приємний. Друзі, я йду, виграла у конкурсі, я вам вставляла відео про це. Зараз іду в той магазин. Я чітко не знаю, де він, але приблизно. До речі, не назвала адресу. Грушевського сто, цей магазин котячих кормів і всього іншого. Зоомаркет такий. Зараз я вам його покажу, коли дійду. Ще йду, ще гуляю. ZOOROOM. Зоомаркет для ваших улюбленців. Заходимо. Ух ти. Вітаю!
Добрий день.
Я виграла у вас у конкурсі.
Да, нам казали.
Можна я познімаю вас на відео для Ютубу?
Конечно.
Клас, <laughs> дякую. Мене звати Катерина. Я веду невеличкий ютуб канал у мене. Катерина Мальва називається, про життя.
Знімайте.
Да, дякую. Такий великий у вас асортимент. Це вкусняшки, да?
Да, у нас три магазина. Ну,
Ух ти, ви використовуєте ці пластикові контейнери для зберігання.
ну да, щоб не викидувалося.
Це дуже класно.
Да,
Супер.
щоб було все законсервировано.
Да, я чула десь, що потрібно, щоб вони зберігали саме так. А зазвичай у магазинах багатьох я заходила, вони просто стоять у пачках від, відкриті.
Да, так.
Асортимент. Тут видно, ціни погано видно, ну нічого, я думаю, можна прийти подивитись. Ой, ця чесалка, я про неї чула в інтернеті, багато писали, що вона класна. До речі, у мене котик, коли йому був рік і два, чесалки, ну, йому наче не потрібні були, а зараз він так запухнастився.
Да, вони люблять, щоб їх вичухували.
Угу.
Разні. Асортимент здоровий. Що таке потрібно, все буде.
Тобто можна прийти, замовити, та?
Да.
Чого? А є угу.
Щось побачили в інтернеті, сфотографували, принесли, да.
Інтернет-магазин це тільки в Інстаграмі, чи є також просто там ве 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 якийсь там?
Ні, це вони в інстаграмі, да.
В Інстаграм, так?
Є на Чорновола п'ятдесят п'ять на митниці, у них є магазин.
Добре. Клас. Я посилання залишу в коментарях під відео.
Да. Ви можете там же собі вибрати по чотириста грамів.
Ух ти, клас. І такі є маленькі паучі для кошенят.
Да, ладно.
Давайте подивимось, що тут в м'ясо та продукти сімдесят чотири відсотки шматочками, риба чотири відсотки, овочі один відсоток. Ух ти, клас, це дуже класний склад, до речі. А цей саварі, це український? До чотириста вісімдесят два. Ukraine, а, виробник Польща.
Польща, Польща.
А, я зрозуміла. А імпортер, виходить, Київ, Україна. Ух ти. Я не чула про такий корм, до речі, ще жодного разу. Це тільки побачила в інстаграмі тоді розпродаж.
Дивіться.
Великі пачки. Про брід чула, до речі.
Да.
Чотири лапи, є гав навіть.
Проплан,
Угу.
Юзера ще є. Да.
А ще чула.
Баскервилів з Германії є.
Ух ти! А я чула, а, кетчау, от, що класний також, він також у вас є.
Да.
Дуже такий просторий магазин у вас. Вибір багатий. Ой, для птахів є, гризуни.
Для гризунів.
А отакі великі, це теж для котиків чи це для маленьких песиків?
Да. Да, да. Це вони що і беруть, хто для котів бере, хто бере на собак.
Угу. Угу. І тут.
Для канарійок є.
А для цих пухнастиків з вушками, для кроликів є також?
Кроликів все є, да, да.
Клас.
Ось же ж. Ось є для кроликів, да.
Угу. А ось лорвіт.
Ось для кроликів даже є.
Угу. Гарні ціни такі шістдесят.
Кролики ці, ці.
А наскільки оце вистачає на кролик для кролика? А це вони їдять до нього?
Ну, я думаю, ну да, воно ж як для гризунів пресована, це ж солома.
Ага, це пресоване, я зрозуміла. Угу. Вона, мабуть, ароматна.
Ну, я оце попугаю, у мене хвилястий, мені хватає більше, ніж на місяць. Вони трохи їдять. Ну, так.
Так, це для підложок все. І тут силікагель навіть є.
Да, рази.
О, яка велика лежанка. Це скільки вона, майже метр, да? Якщо діаметр так брати.
Вона, да, дев'яносто, да.
Ну, менше трошки. Ой.
Дивись, не впаде.
Є і такі панкот теж.
Да.
До речі, Карпаті у вас гарна ціна, бо я бачила по двадцять вони зазвичай, а по чотирнадцять акційні.
Вони, вони зробили такі ціни, щоб доступні було, щоб купляти.
Угу. Угу. А це Німеччина, так? Да?
Це да, Баскервиль, Германия.
Ух ти.
Даже на таком, если даже взять, там есть магазин возле А Т Б, разница тоже гривна сто гривен.
Угу. Гарні ціни у вас. І Оптіміл. Я брала своєму, до речі, Оптіміл. Там була така в них акція, що один купляєш, а другий у подарунок йде.
Лешин.
І я тоді брала, дуже сподобалось, ніяких проблем із травленням не було.
Да.
А ще зараз я дивлюсь багато реклами цього Джозери.
Уже, ну, быстро разбирают тоже.
Ага, да. А це який? Теж Європа?
Тоже Германия.
Угу.
Вроде.
Є акційні, да? Це що один береш, а інший, да, в подарунок. Ух ти!
Да, це акційно.
До речі, заходьте зараз.
Да.
А до, до котрої акція буде?
Вони ті, що це, вони мі... м, неділі дві, місяць може.
Угу. Ну, ще буде, да? У нас для песиків, виходить.
Місяці, да, да, у нас розбиралось, ось ще є.
Ну, це гарна ціна.
Да. Для міні є.
Бо я. Угу. А міні це міні джуніор.
Ну, ні, для маленьких.
А, маленький. Вік маленький, та не, не розмір.
Да.
Клас. А це Роял Канін, великий стенд такий.
Да, все.
Тут загалом будь-які є.
Да, вибор був.
Роял Канін, він багато випускає для е, таких із проблемами, да, травлення, зубками.
Для, ра- е, именно є для, да, для, пори- е, для порід отдельно ж є різні.
Та. Угу. Ух ти, навіть для порід.
Да. Да.
Клас.
Ну, ти ж бачиш, є сфінксів.
Угу. Да, це для сфінксів.
М, Да, сфінксів це для этих.
О, це шотландці чи Британія?
Да, британці, британці.
British, ага.
Це різних порід.
Клас. Мейкуни навіть є.
Да. Це для моєї у нас жін- жіночка, да, приходить, вона все время бере.
І є такі маленькі для мейкунів.
Вона як показує фотографію, він там ех!
Угу. Він, він дуже здоровий, так.
І то там сказала смесь у нього.
Угу. І тут є для мейкунів, а тут є стерилізовані навіть.
М. Да, стерил и
Угу. А, виведення шерсті.
ну все, в рояле там.
Супер. Так, багато ліків, ошийнички. Оце Сімпаріку, до речі, хто використовує, да.
Да. Симпарику всі беруть, да. Потом, а, получается, тріош.
Угу.
Це до второго разу. Хто взяв перший, там потім для глистів, для для- Да.
Від алергії.
От, от алергії, каплі є, секс-штопу цей є, від глистів віддільно таблетки.
Угу. А ви не, ви не маєте для, ну, контактів, може, волонтери по стерилізації такого, ну, не, не участвуєте в таких акціях?
Для рибок у нас є. І я працюю тут там полтора місяця, і
Ага. А, я зрозуміла. Ну, вітамінки є.
якщо треба, то у нас шефу позвонити і спитати.
Угу. Ну, це може пізніше.
На Чорновола у дівчат є ті ветеринари, які там роблять, вони дають номер.
А, да? Клас. На Чорно... А Чорновола як...
У нас є трава, у нас
А яка адреса на Чорновола?
Чорновола п'ятдесят п'ять. Це там, де депот,
Клас. Я, до речі, ніде не бачила, що є ще горох. А це горох чи це нут?
горох.
Угу. Ух ти. А вони їдять, так? Хорошо.
Кажуть, кроликам беруть, беруть попугаям, да.
Ух ти. Клас.
То, що їсть.
До речі, у мене кіт грався горохом. Не знаю, їв він його ні, але грався цими стрічками минулого року. Гарно так йому подобалось.
Може, вони їдять, да.
Може, гриз. Потім під холодильником знаходили.
Багато вітамінів у нас є.
Ух ти, я такі ще не бачила.
Да.
А це вони поштучно і так можна купити, так?
А, можна десять штучок взяти.
Угу. А ось тут є, да? Це вони чи ні?
Да, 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 це ми спеціально половити двадцять гривень.
Угу. Клас.
Ну, дві гривні одна, є по п'ятнадцять, є сирні.
Угу.
Для ютуба. Показуємо, що в нас в магазині. Сказали, очень нас гарно. Ціни престижні. Що в нас корм в коробці.
Отримала кормик, дуже дякую.
Заходьте.
Саворі. Будемо куштувати. Друзі, отримала все добре. Ще купила вітаміни котички свої, яка з притулку. І пауч-стік такий, пауч-стік з тунцем для того, щоб приручити оту дику коньку. Дали мені ось цей корм, який я виграла у розіграші в інстаграмі. Тобто я залишу посилання на інстаграм в описі під цим відео. Підходьте, заходьте. І дуже приємно було обслуговування в магазині. Мені сподобалось у них дуже-дуже, ще буду приходити. Дивіться, ми таку називали в дитинстві наречена. Ну, вона вже від Китаю. Аромат неперевершений. Боже, такі маленькі, які каченятка. Манюні. Каченятка, каченятушки. Привіт. Як вас багато. Тут взагалі манюська такий воно поплив. Це мама, тато.
Такі чудові.
О, гусеня.
А он мамки ганяють одна одну, а каченята ото маленькі від одної, а більші від іншої, виходить. Це батько. Містер Гуліцька. Божечки, які вони класні.
Ой, які маленькі.
Без пір'ячок навіть ще. Бачиш, які, як вони виглядають?
Да.
Пір'ячок ще нема, а плавають як добре вже, да?
Да, як мама плаває.
Угу, мама їх навчила плавати. Їх не можна хлібчиком кормити.
О, бачиш, тата більше, ніж мама. Он які вони маленькі.
Масюпунечки.
Вони однакові.
А?
О, все. Бач, вони.
О, містер Гулічка. Містер Гуліцька, іди сідай. Містер Гуліцька, сідай. О, вітаю, як твої справи, містер Гуліцька? Ти не боїшся мене? Боже мой, як вас багато, як і дво-, двохповерхові гуліцьки.
<laughs> Це сюди мені. Я хочу